Український шоу-бізнес, приготуйся! Співачка Кола зібрала потужний концерт у Палаці спорту. Серед глядачів багато зіркових друзів. Хтось просто відпочиває, а хтось готовий до відвертостей. Даша Квіткова вперше заговорила про свого батька, а Маша Полякова розкрила сімейну таємницю. Чи була вона свідком гучних скандалів між батьками? Я ніколи не помічала вашого батька. Чи спілкуєтеся ви?
Я не хочу цього питання.
Секс в тебе з Ксенією Мішиною був чи ні?
Для мене важливо в стосунках не лікувати людину.
Чи дійсно у вас зараз з чоловіком непростий період?
Можу сказати одне слово, яке стало причиною – це війна.
Чи були ви як діти свідками, можливо, якихось гучних скандалів вдома?
Я не лізу в їх життя, вони не лізуть в моє життя.
Чи є якісь моменти, де ви намагаєтесь знайти якісь компроміси у вихованні дітей?
Завжди має бути добрий і поганий поліцейський.
Чи обговорюєте ви з сином вже сексуальну освіту?
Не хочу поки що себе грузити цією інформацією.
Ще раз всім добрий вечір. Ви навіть не уявляєте, що я зараз відчуваю. Я хочу вам, по-перше, подякувати за це. По-друге, ми ніколи не здаємося. У нас якась така надпотужна воля, сила. Ми тримаємось і ми реально міцні. І за це я теж хочу вам подякувати. Хочу подякувати вам за сьогоднішній вечір і що ви тут. І сказати, що прямо зараз, в цей момент, в цю секунду є люди, які дуже втомились, у яких мокрі ноги, які хочуть з'їсти борщу і дуже хочуть додому, які хочуть побачити свою собаку, свою маму, свого батька, свою дитину і вижити. Це наші захисники і захисниці. Я думаю, що ви здогадали вже, що буде за пісня. Я просто хочу, щоб всі ми були в безпеці, тому що таких людей, як ми, немає ніде. Дякую.
Даша, ви нещодавно повернулися з Африки. Які ваші враження з цієї подорожі?
Я скажу, що Африка, вона насправді дивовижна, вона супер така смачна, не в плані їжі, а от насичена, така цікава, класна, супер різностороння, і мені це сподобалось, бо там була така, знаєте, накопичення емоцій, здійснення мрій, тому вона насправді дивовижна.
Чи не страшно було біля диких тварин?
Ні, біля них навпаки було не страшно, хотілося до них якось підійти, і це було так цікаво, що це сафарі, такий заповідна зона, де тобі треба бути супер тихим. І була навіть ситуація, коли ми шукали так тихенько чіту, і треба було бути супер-супер тихим, а я перша побачила, і я почала кричати, кажу, це вона! Мені всі кажуть, тихо, тихо. А я від несподіванки, від того, що ми дійсно її знайшли і побачили, бо це величезна рідкість, я почала бути суперемоційною, і потім кажу, боже, вибачте мене, будь ласка, я була не права. Я потім так сиділа, тише води, нижче трави.
Поїхати в Африку – це доволі дороге задоволення. Скільки вам обійшлася ця подорож?
Я, чесно, по сумі вам не скажу, тому що я співпрацювала з непакетниками. Це такий туроператор, можна їх назвати. Вони організовують тури, тому я співпрацювала і по сумам не знаю.
Час від часу в вашому інстаграмі можна побачити вашу маму, однак я ніколи не помічала вашого батька. Чи спілкуєтеся ви, в яких стосунках ви з ним?
Ми з батьком в нормальних стосунках, він перебуває зараз в Києві, просто бачимось рідко, тому що він працює, я працюю, а так просто, розумієте, це моє бажання бути публічною, бути медійною, виставляти це в сторіс. Є деякі персони і члени моєї сім'ї, які не хочуть цього. Я поважаю їх думку, тому так.
А вони з мамою розлучені чи одружені?
Ні, в них все добре, <laughs> все добре, все добре.
А як, можливо, виховання батька на вас вплинуло в дорослому житті? От що він вас такого вкладав, що вас, зрештою, сформувало?
Я не хочу цього питання.
Вас дуже часто запитують, які у вас вимоги до вашого майбутнього чоловіка. А чи аналізуючи свій характер, ви помічали в собі, можливо, якісь такі складнощі характеру, які можуть заважати вам в побудові особистих стосунків? Якщо так, то що це?
Я скажу так, що я провела роботу над помилками. Я всі свої помилки знаю, я їх визнаю, приймаю, я над ними працюю, я складна людина, я нелегка, але я готова йти на комунікацію, я готова визнавати моменти, коли я буваю не права. Припустимо, як було раніше, я рак, і я дуже часто люблю ховатися в свою ракушку. І раніше, коли мені щось не подобалось, коли мене щось не влаштовувало або ображало, я могла просто мовчати. І мовчати прям не годинами, а днями. Я могла не розповідати, що сталося, чому сталося. Я просто закривалася в собі і переживала це всередині. А це, коли ми переживаємо всередині, не даємо почуттям і емоціям виходу, не проговорюємо з партнером, що сталося, це ж все накопичується всередині, а потім просто вибухає. Тому це була моя проблема, що я десь, можливо, на спочатку не розставила кордони, не сказала, що мені подобається, що не подобається, як я хочу, як я не хочу, і це також щось за собою да потягло. Тому це така не основна причина, але одна з.
Слава, ти в своєму інстаграмі дуже часто транслюєш, що ти доволі добре піклуєшся про себе. Ти ходиш на масажі, ти фарбуєш свою бороду. Які ще процедури ти робиш і скільки в тебе на місяць йде грошей от саме на догляд за собою?
Ну, дивись, масаж у мене по бартеру, так, тому я за нього не плачу, але він коштує десь 1000 гривень. Але я плачу за свого сина, він теж ходить на масаж, тому що він спортсмен, він займається боксом, і, відповідно, за нього я вже плачу. Я фарбую бороду раз на 3 тижні, тому що в мене отут сиві є волоски, і вони некрасиво виглядають в кадрі, тому що вони не, якби не загально, а так кусками. Таке відчуття, що мені хтось плюнув на бороду. От, я думаю, можна тальцяти, але не певний. От, але це, ну, я кожен тиждень ходжу до барбера для того, щоб рівняти бороду. Ну і десь раз на 2-3 тижні роблю манікюр. От це двохтижневий манікюр, бачите, вже некрасивий. Все, це все, що я роблю.
Ну, тобто загально яка це сума виходить?
Десь 4,5-5 тисяч гривень. Я знаю просто твої питання. Ти спочатку задаєш такі типу лайтові, а в кінці як хіранеш, давай, чекаю.
Ти записував інтерв'ю з Дмитром Коляденком, і він робив там тобі таро розклад. І з одного з розкладів він сказав, що в тебе була відома жінка, яка дуже зацікавлена в грошах. Потім ти дав сам інтерв'ю про себе і розказав, що в тебе був роман з Ксенією Мішиною. Чи бачив ти,
Я не говорю, що в мене був роман з Ксенією Мішиною.
що ти хотів стосунків з нею?
Так, отак більш правильно, так.
Чи помічав ти від Ксенії Мішиної, як від жінки, що їй дуже важливо в чоловікові от саме ця фінансова складова?
Так, помічав. Ну, мені здається, що взагалі, в принципі, кожній жінці важлива фінансова складова у чоловіку, щоб він міг заробляти. Ну, Ксенії це також є, вона хоче.
А в чому саме це проявлялось по відношенню до тебе?
До мене ні, до мене ніяк не проявлялося. Ми спілкувалися, я їй давав тільки якісь поради з приводу роботи, там певних її починань і продовжень в телеку. Тільки так. Ну, те, що я там за нею платив або не платив, ну такого, ну, не було. Ну, платив, коли ми йшли кудись гуляти. Мені цікаві були стосунки, Ксенії не дуже. Ну, все.
Тобто ти робив якісь певні кроки до неї, можливо, романтичні, а вона їх не приймала. Чи як це відбувалося?
Дивися, я запропонував Ксенії стосунки, вона сказала, що вона до них не готова, прям от до серйозних стосунків. Це, напевно, все.
А вільні стосунки у вас були? Ну, тобто секс в тебе з Ксенією Мішиною був чи ні?
Секс, ти маєш на увазі? А це не твоя справа. Був секс чи ні?
А ти коли перед тим, як випускати це інтерв'ю і оголошувати, що ти хотів стосунки з Ксенією Мішиною, ти в неї запитував дозволу, чи можу я про це розповідати?
Ну, ми були на зйомках шоу великого, де вона ведуча. І мене також запитали про наші стосунки. Я прям повернувся до неї і спитався: Ксенія, я можу прям свою думку і все, що було, розповідати? Вона сказала так. Ну, все, відповідно, дозвіл є.
В тебе ще в твоїй кар'єрі був такий проект «Леся здеся» на Люкс ФМ. Чи були в тебе романтичні стосунки з Лесею Нікітюк?
Ну, я був, давай так назвемо це, головним редактором, напевно, цього проекту. Прям романтичних стосунків у нас з Лесею не було, тому що ми все ж з Лесею трошки різні. І вона така дівчина, яка часто змінює настрій, а мені не дуже подобаються саме такі дівчата. Ось. Ну, я завжди говорю, останнім часом я говорю, що для мене важливо в стосунках не лікувати людину, не змінювати її під себе. От зараз у мене є там, ну, скажімо, такі вільні стосунки, і це та людина, яка ну, от вона просто така, яка є, і вона мені підходить, і я їй підходжу. От ми йдемо якби паралельно. От для мене це важливо, щоб пара йшла паралельно. Оце найголовніше у стосунках.
Олена, ви нещодавно створили телеграм-канал без цензури 18+ в телеграмі у вас є. І ви там дуже багато і відверто ділитеся і внутрішнім емоційним станом, і інколи і дуже відвертими фотографіями. Одне з останніх, що ви написали, що у вас відбувається зараз дуже такий трансформаційний життєвий період. Що саме у вас відбувається і що саме це за трансформація?
Ну, по-перше, мені дуже приємно, що ви підписані на цей канал і що ви так щільно слідкуєте за всіма новинами. Ну, дійсно, зараз якийсь відбувається трансформаційний період і в моєму особистому житті, і я відчуваю, як це відображається, наприклад, на моєму тілі. Тобто, якщо раніше я дуже багато присвячувала часу спортзалу, то зараз я розумію, що мені хочеться щось змінити, мені хочеться займатися, можливо, пілатесом, можливо, чимось таким більш легким, те, що буде мене не качати, якби, не збільшувати, а навпаки робити мене більш легкою. Ну, це те, що стосується мого тіла.
З того, що я помітила, слідкуючи за вами, що раніше ви дуже багато приділяли уваги в своїх соцмережах своїй родині, дуже багато показували чоловіка. Зараз ви максимально зосередилися на собі, більше показуєте свого оголеного тіла. Зазвичай час від часу так буває, що жінки це роблять, коли відбувається якась тріщина в стосунках, і вони хочуть більше уваги від зовнішнього світу. Чи дійсно у вас зараз з чоловіком непростий період?
Ну, по-перше, ну, дійсно, у нас зараз такий досить непростий період, але ми над цим працюємо. Ми все-таки 10 років разом, 9 років у шлюбі, і я думаю, що це нормально, коли пари проживають якісь кризи. Навіть сьогодні, перед тим, як поїхати на концерт, я його кликала з собою, але, на жаль, він сказав, що в нього немає настрою їхати зі мною, і він залишився вдома з дітьми. Тому так, зараз непросто, але це нормально.
А що стало цією причиною появи кризи? Тому що інколи виникає там криза 10 років, мама Ріка нещодавно ділилася, що в неї дуже складна криза 10 років. Що у вас стало причиною, коли ви відчули, що щось йде не так?
Я не хочу дуже довго на цьому зосереджуватися, але можу сказати одне слово, яке стало причиною – це війна. Війна, от коли почалася війна, з неї почалася розвиватися криза.
Ви працюєте, можливо, спільно або поокремо з психологами? Як намагаєтеся виходити з цього?
Так, я інколи беру сеанси у свого психолога, у Танечки Подольської. От ми будемо з нею післязавтра зідзвонюватися на чергову сесію.
Чи лунало у вашому домі слово розлучення?
Не хочу про це говорити.
Але тим не менш, я думаю, що вам зараз добре підіймають настрій ваші діти. Які у вас є з ними, можливо, особливі ритуали, як ви з ними проводите час, так, щоб відволіктися від ось цих всіх проблем?
Да, дітки, звичайно, це те, що тримає нас на плаву, мабуть, усіх українців, ну, хто є батьками.
Тимур, Інно, як змінилися ваші стосунки з моменту, коли вас стало не двоє дітей, не троє, а вже четверо дітей? Що між вами змінилося?
Ми точно стали ще ближче. <laughs> Так завжди чомусь відбувається. Після кожної дитини ми стаємо ще ближче.
Так, у нас з'явилося більше бажання бути одне з одним, щоб підживлювати одне одного.
А які у вас, можливо, є відмінності у вихованні дітей? Чи є якісь моменти, де ви намагаєтесь знайти якісь компроміси у вихованні дітей? Що у вас різні погляди на це?
Ні, ну завжди має бути добрий і поганий поліцейський, так? Якщо хтось раптом стає поганим, то автоматично другий стає добрим.
А хто у вас добрий, а хто злий?
Ми чергуємося.
Чергуємося.
Хто перший став злим, той забронював за собою на добу це місце, і другий має бути добрим.
З ким зазвичай залишаються діти, коли ви ось так вдвох вириваєтеся кудись проводити час разом?
Ну, по-різному, колись з нянями, зараз з бабусею і дідусем. Ну, коротше, або з бабусею і дідусем, або з нянями.
Марія, ви пішли слідами своєї зіркової мами Олі Полякової і так само вирішили стати співачкою. Які ви труднощі вже в своєму доволі юному віці отримали на цьому шляху?
Перше, це дуже дорого. Дуже дорого. А по-друге, це, напевно, команда, тому що рідко можна знайти людей, які будуть, ну, все ідеально робити, розуміти тебе з полуслова, і ви не будете якось сваритися чи розбігатися.
А батьки допомагають вам з цією кар'єрою, дають гроші на запис кліпів, на запис пісень?
Ну, типу так, 50 на 50. Там як повезе, типу, можуть дати, а можуть і не дати.
Ви нещодавно випустили новий кліп. Скільки він вам обійшовся?
Кліп обійшовся зовсім недорого. Це Менше навіть, ну, це десь $1000 він вийшов. Це то для кліпів, ну, вважається дуже недорого.
Розкажіть, де ви зараз навчаєтесь, тому що ви навчаєтесь і за кордоном, і в Україні, які це спеціальності, і чи важко поєднувати навчання і за кордоном, і в Україні?
Ну, в Україні навчаюся на композитора в консерваторії Чайковського, а за кордоном я навчаюся, якби це Берклі, в них перший курс, ти навчаєшся усьому, а потім вони дивляться, куди тебе краще, і вони саме якось обирають, куди тобі буде краще навчатися. Ти, звісно, можеш вибрати, але вони так, ну, якби предлагають тобі, куди, от де саме ти дуже будеш класно себе відчувати, якось так.
Ваша молодша сестра сказала, що вона хоче навчатися тільки в Україні, що вона дуже щаслива повернутися додому. Чи є у вас внутрішнє бажання залишитись тільки в Україні, чи ви і розглядаєте той варіант, що ви можете поїхати жити за кордон?
Ну, взагалі розглядаю варіант, що може поїхати вчитися за кордон, адже і жити там, тому що зараз в мене є такий великий шанс стати кимось в Америці, і потім, ну, знаєте, якщо можна стати там зіркою, то повернувшись сюди, я теж буду тут зіркою, тому це такий лайфхак.
Нещодавно ваша мама в великому інтерв'ю Маші Єфросиніній розповідала про те, що у неї була криза з вашим батьком, з її чоловіком Вадимом. Як це впливає на вас і чи були ви як діти свідками, можливо, якихось гучних скандалів вдома?
А чесно кажучи, я не живу з 16 років з батьками, <laughs> тому я не знаю. Я не лізу в їх життя, вони не лізуть в моє життя.
А мама може вам, як вже дорослій донечці, зателефонувати і там щось пожалітися або сказати, от сьогодні ми посварилися тому, тому, тому.
Ми ніколи не спілкуємось про стосунки, ні я з мамою про свої, ну, може, там якісь маленькі підсказки попрошу, але так ні.
То не можна сказати, що ви спілкуєтесь там як близькі подружки.
Ми спілкуємося якби стільки подружки, але якось така тема стосунків для нас трішки, ну, така, я сама знаю, як мені краще, вона знає сама, як їй краще, тому ми тут навіть не пересікаємось. Ми можемо поговорити так абстрактно, але просити якоїсь поради ми просто не любимо один в одного.
А ви зараз так само в стосунках, так? Наскільки довго ви вже зі своїм хлопцем в стосунках і наскільки серйозні це стосунки?
Ну, ми з хлопцем вже в стосунках 8 місяців. Зараз він купив квартиру, ми плануємо приїжджати до нього, якось так.
Чим він займається?
Він айтішник. Чесно кажучи, я не знаю, чим точно він займається в своїх комп'ютерах, але він там щось робить. Він питався мені пояснити, але, чесно кажучи, нічого не зрозуміла.
Щось робить і заробляє гроші.
Він щось тикає в комп'ютерах, там якісь котики, і він з цим заробляє гроші.
Вже знайомились з батьками свого обранця?
Так, я з ними вже доволі давно знайома, в нього дуже класна сім'я, взагалі в нього так прикольно, в нього уся сім'я лікарів. І, знаєте, в мене якщо щось болить, він така, зараз ще моментик, зараз порішаємо.
А як батьки вашого обранця спілкуються з вашими батьками? Чи були у вас вже якісь сімейні застілля, чи ви ще не знайомі так?
А, вони ще ми знайомі, не знайомі.
А як взагалі мама вам могла сказати, що мені там подобається ваш обранець, чи не подобається, що тут мене щось засторожує в ньому?
Ну, вона не те, що він їй не те, що не подобається, але вона так нейтрально ставиться, як і батько. Вони завжди так, не, типу, вони нічого мені не говорять. Вони говорять, це твій вибір, це твої шишки, сама набивай.
Не ставить ніяких великих очікувань, так?
Ні, ну вона говорить завжди, типу, це твої сам, ти маєш сама в цьому навчитися. Тут ніхто не може тобі сказати, як робити чи як не робити.
Чи є у вас бажання, можливо, зробити оголену фотосесію для себе?
А в мене були колись, ну, не оголені повністю, але такі, ну, достатньо відверті. Я думаю, що колись я навіть була на обкладинці XXL. Шукайте, шукайте, десь в інтернеті є точно.
А зараз би наважилися на таку фотосесію?
Ні, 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 ні. Я думаю, що мій чоловік був би проти. <laughs> Він, ну, може так, ну, йому це не сподобається.
А як він реагує на ці фотографії? Тобто він тільки моє і все, і не хоче?
Тільки моє, так, тільки моє він.
А якщо б ви зробили таку фотосесію, відправили тільки для нього такі фотографії, як би він відреагував?
На ура би зайшло. Любить він такі фотосесії, але треба все видаляти, бо ті айтішники, ці програмісти можуть залізти в чийсь телефон і там щось знайти легко.
А тоді, коли у вас була ось ця фотосесія для журналу XXL, ви тоді ще не були разом чи були разом?
Ми були разом, але тоді для нього це було все несподівано. І, скажімо так, я навіть в нього особливо таки і не спитала. Вже все факту.
Скандал вдома був?
Ну, супер скандалу не було, але я точно знаю, що зараз би я вже це не повторила, тому що, ну, мені не хочеться це робити.
Чи є у вашого сина, можливо, вже певні вподобання до дівчат? Чи може він вам прийти і сказати: мама, мені є якась дівчинка, яка подобається, бо я хочу подарувати їй квіти. Чи є від нього ось такі вже моменти?
Звичайно, то у нас є наша подружка Маргарита, їй 16 чи вже 17 років, а Тимуру 10. І ми заходили з ним в магазин, він сказав, я буду купляти їй подарунок. І в неї був якби день народження завтра, а ми були в магазині сьогодні. Він каже, я куплю квіти. Я кажу, вони зав'януть, синок, не бери. Ні, я куплю, в мене є свої гроші на карті. Я кажу, то тобі тільки бабуся з дідусем їх подарували. Коротше, він вирішує сам. Мені подобається в ньому ця риса. І я думаю, що в майбутньому батьки не зможуть повпливати на його вибір.
Чи обговорюєте ви з сином вже сексуальну освіту? Тому що якщо йому в 10 років подобаються 17-річні дівчинки, можливо, це вже перші дзвіночки, що треба про щось серйозне поговорити.
Я думаю, що він про це все знає вже. Він знає вже про секс. Він коли бачить трошки по телевізору якісь там поцілунки або що, і він каже, о, 18+.
Закриває очі. Я думаю, що він в свої 10 років знає вже набагато більше, ніж коли я була малою в 10 років. Я стільки не знала, мені здається. Але зараз все ж таки діти розвинені, вони багато вже знають. Але будемо, звичайно, готувати, але це вже на татові. Не хочу поки що себе грузити цією інформацією.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!